Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жаба плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Я мишка скреботушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Аж біжить зайчик, прибіг до рукавички і питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка та й зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 а хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан Іклан, пустіть і мене. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже їх так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве і питається: "А хто, а хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик і кабан Іклан. А ти хто? Рррр! Як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало, та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли дід оглянувся, нема рукавички. Пішов він шукати її, а собачка попереду бігла. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов і дід та й забрав рукавичку.